Всім привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні відео на городі не буде, як завжди. Буде відео в дворі. Тому що, як ви бачите, погода то град, то сніг, незрозуміло що, ну але нічого. А, якось я знайшов момент, щоб зняти відео. От вам і показую. Зробив я на цей раз а, підставку для взуття. Робив, як завжди, не з суперелітних дошок, а із старого паркана. Розмір самої підставки був виміряний чітко, як мені потрібен. Відповідно, вона стає рівно біля двох стіночок, як я й хотів. Собівартість самої підставки складається з вартості зарядки шуруповерта і вартості оцих саморізів. Все інше це, як я вже сказав, старий паркан, який я... Коротше, є там хата закинута діда мого, і там валявся паркан, він нікому не був потрібен, я його порізав, привіз додому і з нього от зробив таку от підставку. Підставка, висота самої підставки. Чому така висота? Коротше, сенс, грубо кажучи, в чоботах. Щоб чоботи залазили сюди. Ось. Якраз залазять чоботи дитячі, ну і дорослі зимові також залізуть. В оце ось, оцю ось висоту залазять чоботи. Ну, так. Будь ласка. Поставили і можна зберігати. Роблю, як завжди, з такого от мотлоха. Це паркан колишній. Ось. Ну, вибираю, що поживіше, і ріжу дошечки по тридцять три сантиметри. На торцовці ріжу, все в розмір. Нарізав по тридцять три сантиметра дошки із цього ось матеріалу. Ділю територію з курми, курка. Так, ось нарізані заготовки мої, дошки із того паркана.
Так, такі от. Ну, всі в розмір по тридцять три сантиметри. Ті вже відшліфовані, шліфую шліфмашинкою. Ну, продовжу, треба перешліфувати всі дошки, а потім будемо вже далі збирати нашу поличку для взуття. Отакі от дошки з паркана були. Ну, відповідно, так от я напиляв. Напиляв і відшліфував шліфмашинкою. Пилюги після моєї шліфовки куча. Як пиляв дошки? Торцовочка. Зробив отакий от застосунок, тобто прикрутив подовжувач, планку таку, до самого кріплення, ну, для ро-, до розширювачів торцовки. Ось. Ну, звичайним болтом тут притягується все. Упор ось знизу зроблений. Бачите? Ось така лавка ніби. Ну, при-, притягнув струбциною звичайний брусочок. Береш заготовку, впираєш в брусочок і пиляєш, будь ласка. Звичайною циркуляркою розпустив дві дошки, а на бруски по сорок міліметрів. Ну, вийшли отакі от заготовки. Потім ці бруски я поскручував. Ось. Ну і вийшли такі от розщіточки. Це буде основа для полички для взуття. Ну, далі покажу, що буду робити. Збираю поличку. Виставив всі досточки, що я хотів. Між кожною доскою проставив проставку. Ну, верхні ці доски, які я буду прикручувати пізніше. А навіщо проставки? Чого не стик в стик роблю поличку? Тому що доски не рівні, ну вони ж з паркана, ви ж бачили. Якщо я почну робити в стик, то помощниця прийшла. Якщо я почну робити в стик, то сто відсотків не зійдеться і буде кривенько. А так можна дошки регулювати, право-вліво і нормально буде. І однакова відстань буде за рахунок товщини оцих от проставок. Однакова відстань між дошками. А виставляв все це діло, ось примотав ниточку, нитку примотав і натягнув. І по цій ниточці виставляв дошки, щоб було рівненько. Ось. І тут нитка примотана, ну і натягнута, і виставив дошки по цій ниточці. Все, зараз буду прикручувати.